15-річний Руслан Цегельник з Кропивницького прийшов у пункт вакцинації вдруге щепитись від ковіду. Мама хлопця заповнює згоду. Вакцинують неповнолітніх тільки у присутності батьків, каже медична сестра.
Згода була і довідка від лікаря, що хлопчик здоровий.
Щепили хлопця вакциною Комірнаті від Pfizer.
Трохи рука поболює, але я думаю, це пройде. В першу чергу, щоб зберегти себе, своє здоров'я, щоб легше, якщо захворію, перенести коронавірус.
Мама хлопця розповідає, перед тим, як щепити сина від ковіду, у сімейного лікаря отримала дві довідки.
Лікар оглянув, поміряв температуру, послухав. І обов'язкова була довідка про щеплення за віком. Тобто лікар надавав дві довідки: довідка про стан здоров'я і довідка про щеплення.
Говорить, вона вакцинувалась від ковіду двічі, програмою «єПідтримка» ще не скористалася і тисячі гривень не отримала.
Вакцинувалися суто для себе, для свого здоров'я. Але якщо є така змога, то я думаю, ми нею скористуємося. І Руслан буде сам вирішувати, кому, куди йому витрачати ці кошти.
Відсьогодні двічі вакциновані від коронавірусу підлітки від 14 років можуть оформити собі електронну картку за програмою «єПідтримка» та отримати 1000 гривень. Руслан Цегельник каже, частину грошей витратить на зошити.
Купити шкільне приладдя. Ну, я знаю, що можна на кінотеатр витратити. І все. Якісь спортивні, здається, можна оплатити, там, басейн. Сертифікат поки що не підв'язав.
Олена Цегельник розповідає, куди витратить свою тисячу, коли отримає її.
У мене четверо дітей, один вже вакцинований, ще троє трошки не доросли, тому що вони маленькі. Плануємо теж їм купити якісь розвивайки, якісь книжки. Було б дуже гарно, якби дітям можна було оплачувати гуртки або навчання, наприклад, в музичних школах. Деякі кошти ми витратимо на канцтовари саме для діток, які знаходяться під опікою благодійного «Янгола життя».
Відсьогодні Кабмін розширив перелік послуг «єПідтримки».
Жодна країна ще такого не робила. Україна в цьому плані перша. Програма «єПідтримка» розширюється для громадян віком з 14 років і доступна також для всіх громадян за новими категоріями. А саме це освітні курси, це спортивні товари, канцелярські товари, також газети чи журнали, друкарську продукцію. Необхідно мати застосунок Дія, а також два щеплення від ковіду, подати заявку через меню послуг застосунку, обрати там «єПідтримка», подати заявку, а також обрати один з банків-партнерів. Зараз, нагадую, це 10 банків. Програма тільки стартувала сьогодні вночі, тому перші результати, я думаю, ми будемо знати не раніше, ніж завтрашній день.
Підлітки, які зареєструвались сьогодні, зможуть отримати гроші за 10 днів. Ірина Полулях, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.